Hello, hello. Good morning. I really nice to hear and to see you. Доброго раночку. Всім привіт. Дуже рада вас бачити. I am your teacher. Я ваш вчитель. I'm your English teacher. Я ваш вчитель англійської мови. Today we start our first lesson. Сьогодні ми починаємо з вами наш перший урок. So, are you ready? Чи ви готові? So, I share the screen. Демонструю вам екран. You see, you look at that. Ви дивитесь на нього. Let's look. Who can you see? Кого ви бачите? We see two children, двоє діток, and one cat, і один котик. Let's listen to me. Послухайте мене. And try to think. What are their names? Як же їх звати? Подумайте, будь ласка. So, listen, послухайте. Hello. Hello. I'm Andy. I'm Candy. Look. It's my cat, Matt. Thank you. Goodbye. Bye. So, we have two children, двоє діток. Чи запам'ятали, як їх звати? Andy. Candy. A boy Andy, хлопчик Andy, and a girl Candy, дівчинка Candy. So they are new friends. Вони нові один одному, вони друзі. Тільки но подружились з вами, як і ви. Тільки но прийшли в школу і знайомитись. So let's look. How would you say about us? Як же ж ми про себе скажемо? Як ми привітаємось? Хто вже запам'ятав? We say hello. Hello. Помашіть ручкою, скажіть hello. Привіт. Next. We say, who are you? Хто ж ви? Ану, згадуйте. I'm Карина Сергіївна. Мене звати Карина Сергіївна. Я Карина Сергіївна. I'm Карина Сергіївна. Let's tell about you. Розкажіть про себе, як же ж вас звати? I'm, and tell your name. І назвіть своє ім'я. Let's practice. Попрактикуйтесь, будь ласка, ще раз. Спочатку. Hello. I'm Карина Сергіївна. Your turn. Ваша черга. So I think you're really good student. Думаю, що ви справились з цим. А як же ж нам сказати до побачення? Let's look. We say two words. У нас з вами є два слова. Goodbye.
Goodbye or bye. Bye. So, once more, давайте ще раз. Як ми починаємо з вами наш урок? Ми кажемо hello, hello. Як ми представимось на першому уроці? I'm, okay. Let's look. How do we finish? Як ми завершимо наш урок? Goodbye. Goodbye. So, but let's look. We have a cat. У нас з вами є котик. Cat. A cat. It's cat Matt. It's cat Matt. So let's repeat. Who is this? Хто це такий? It's cat. It's Matt. Це котик. Його звати Matt. Okay, so what do we say when we finish lesson? Що ми кажемо, коли ми з вами кажемо, прощаємось? Goodbye. So bye-bye and see you next lesson. І побачимось з вами наступного уроку.